Всім привіт, з вами DAVID100K. І сьогодні ми будемо п'ять ночей з Фредді два. Да, тільки вже в офісі. О, пасхалка. О, да, з Матвієм. <laughs> Забув. Тут в мене камера, тільки одна камера кудись скукожилась, я тепер не знаю, де вона. Є, так що камери в офісі нема. Ладно, зараз я включу і все буде. Е, ми починаємо. З Матвієм. Да, з Матвієм. Е, уже, ну, він пішов додому, тому у нас тепер у нас нова карта офіс. О, дивіться. Дивимося по камерам. Він там. О, дивіться. Він там стоїть. Опа, ось він іде. Ось він іде. Він пішов в туалет. Так, де він? Може появитися в будь-якому місці. Так. Він наближається. Наближається. Так. Странно. Страшно. Він іде. Так. Так. Він уйшов. Дивимося по камерам. Так. Що він там робить? Ага. Понятно. Що ти там зириш? Глаза позириш. Зараз зайчика візьму. Він злякається. Дивіться. Бігаємо, бігаємо. Та куди він йде? Куди він йде? Так. Там видно. Тут його не видно. Да. Привет.
Просто валим, валим, валим. Так. Там стоїть зайчик. І він його должен злякатись. Ха-ха-ха-ха-ха. Секунд. Щось не виходить він. Щось. Опа! А, так я не туди. Я не туди положив зайчика. О, що він там зробить? Беру ножик. Так, що він робить? А, стоп. А, фух, він не біля мене. Це добре. О, ні, він іде сюди. А, ні. Все, вийшов. Можемо комп'ютерний клуб устроїти. Кстати. Кстати, да. Давайте так і зробимо. Міну тут. Міні-пусі положимо. Прям йому фібриляторне. Засунемо. Вали! Що ти робиш? Да от вали. Де він там? <laughs> Уходить. О, дивиться в камеру. Він, він ще мене ні разу не зловив, якась легка ця часть. Так він іде в туалет. Так, де, куди він именно? Куди він именно йде? Що він робить?
Ага, вот туда. Значит, ми быстренько переносимо зайчика. Блін. Так, тепер валим. Закриваємося і йдемо сюди. Дивимося по камеру. Так, зараз він вийде і обкакається чуть-чуть. <laughs> Ні. Заколотися двері. Так, щось мені тут не нравится. Я боюся. Я мега боюся. Де він? Нема. Він там. Він там. Во, бачите його там. Треба якось туди може пробратись. Я хочу зробити секретку. Иди нафиг, отвали отсюда. Свали. Ну. Е. Давай. Ще довго ти там будеш? Що? Що це було? Що це було? Вали, свали отсюда. Кікімора болотна. Кікімора болотна, падай! Все, наконец. <laughs> Так. Дивимося по камерам, коли він вилетить з моєї комнати. Ну, наконец-то. А куди тепер він іде? Так, він іде до цієї камери. І йде в туалет. Да? Прогадав? Але він точно піде в туалет. Я вам отвечаю. Я його бачу. Ой, зайчик. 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 Що? <laughs> Він думає, те, що я не зможу забрати зайчика отсюда.
Зараз я з легкостю заберу, тільки я не бачу, де він. Не поняв. А оце мені вже не подобається. Я не бачу, де він. До мене він не йде. Це може погано закінчитись. Щось дивне на. Щось дивне на твоїй камері. Я бачив. Зараз подивимося, куди він іде, чучело. Привіт. <laughs> Че? Не поняв. Щось мені це не подобається. Що за райцю? Камеру заколотить, що він робить? Ти дебіл. Ой. Ой. Ой, ой. Бум. Так. Та з... На, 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 на. Так, все. О, наконец-то. Можна дальше дивитися на камері. Тільки треба зайчика забрати, коли він в туалет піде, сразу же біжимо, забираємо зайчика, потім телепортом. Потім телепортом жорстко. А, хей, хорош, хорош. Я даже не подумал, то, что ты это сделаешь. Коли він, е, зараз піде в туалет, я быстро завалюсь, просто е, не знаю куди. Короче, я быстро побіжу, заберу цього зайчика нафіг. А, понятно, він його вже забрав. Я швидко підставлю йому костер. Так, він пішов в цю двері. Можемо викладуватись. І ще поставити. Отак от. Походу він іде. Тихо, тихо, тихо. А! Ну, коротше, нас прибили. Мене. Мене. Е, нас Матвій знайшов. Не знаю, що робити з ним. Закриваємо двері. І тікаємо всю нову механіку.
Ні, я лучше піду туди. І візьму костер. Окей. А де він? Так, щось я його не бачу. От щось я його не бачу. Щось він точно задумав. Сто процентів. Щось я його не бачу. Ммм, нова механіка. Так. Коли бачиш зайця, забери його. Окей. Я думаю, <laughs> де він? <laughs> Не повезло мені. <laughs> Він, я, він зайця накладає. Давайте читерство зробимо на нуль один. Щоб ми щось то й бачили. Так, куди він? Сюда. Ага, прикольно. Так, куди він йде? Стоять. Тебе не пропускає.
Ем. Я ж надіюсь, ти мене зараз не вб'єш. Фух. М-м. Ага, угу. Куди воно пішло? Угу. Опять прийшло. Камери всі передивляються. Їм цікаво, куди ти підеш. Та що тобі треба? Матвій, ну не заходь. Зайди в туалет, я хочу, я, я хочу зайчик забрати. Та блін, де ти смилась? Реально, де він? Де він? Так, ладно, мені надоїло чекати, де він. Так, він іде. Він стоїть. М. Так, быстро. Откроем дверь. Біжим. <laughs> Ти нафіг. М, м. А я не дамся. Хм. Пішло кудись туди. Що?
Я ж бачу тебе. Шиля. Ем. Не поняв? А, я виграв! Ура! Ми виграли Матвія Сухолейстера! Ура! Я буду, навірно, закінчити ролик, бо я виграв. Так що, думаю, всім пока-пока. З вами Давід сто.